Рахунок у черкаському «Будівельнику» відкрили гості, але на двохочковий Кулпепера у відповідь у кошик запоріжців полетіли одразу два м'ячі із середньої дистанції. У перші хвилини гра була досить рівною, але вже із середини періоду мавпи почали використовувати проти феросплавників їхню ж зброю і пішли у швидкий відрив. Як результат, наприкінці чверті мали вже двозначну перевагу. Плюс 10 продовжували тримати черкащани і у другій десятихвилинці, яка завершилася на користь помаранчево-чорних 53-46. Найбільше за цей час відзначився Чарльз Томас. До великої перерви він записав на свій рахунок 11 пунктів. Загалом у грі він також став найрезультативнішим гравцем, набравши 24 очки і 5 підбирань. Окрилені успіхом першої половини матчу підопічні Йовіци Арсіча не поступилися лідерством і у другій. Вже у середині третього періоду вони повели плюс 16, а на останню перерву пішли з рахунком 81-61. У фінальній десятихвилинці понервувати черкаських вболівальників змусили гості, які почали впевнено скорочувати відрив. Але наздогнати націлених на перемогу черкаських мавп їм так і не вдалося. Гра завершилася на їхню користь 94-83.
Черкасы сегодня очень здорово сыграли. Отличная игра. Причем готовили там варианты против пик-н-роллов, против их комбинаций. На самом деле оказалось, что вот игра один в один. То Любичич, то Делининкайтис, то Томас. Игра один в один, в этом они были сильнее сегодня на порядок.
У них защита не была очень хорошая с начала игры. И несколько раз попали трехочковые, забили сверху два раза. И потом у нас было больше уверенности.
Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.
А в неділю так само впевнено черкаським мавпам вдалося обійти БК «Дніпро». Якщо минулого разу черкащани поступилися дніпропетровцям 30 пунктами, то вчора обійшли на 11. Гра завершилася із рахунком 79-90. Цього разу одразу четверо гравців черкаської команди перейшли двозначний рубіж у набраних балах. Найбільше на свій рахунок записав Томас Делінікайтіс – 23 очки та 7 результативних передач. За результатом двох зіграних ігор черкаські мавпи ввійшли у зону плей-офф і нині замикають вісімку лідерів.
Настрой как был самый, самый сильный, как бы, самый серьезный на эту команду. И, в принципе, 40 минут отыграли с нормальной концентрацией. Это вылилось в результат такой.